Доброго дня, друзі! Розглянемо будинок, який знаходиться в чудовому місці з гарною природою. Дім знаходиться в селі Сосулівка Чортківського району Тернопільської області. Загальна площа будинка сорок три квадратних метрів, дім вміщує три кімнати. Із комунікацій газ, електрика. На подвір'ї є криниця. Опалення газове, через конвектор. Поставлені металопластикові вікна. Дім в хорошому, охайному стані. На ділянці город та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Територія огороджена парканом. Вулиця, де знаходиться будинок, асфальтована. Неподалік протікає річка. В селі загальноосвітня школа та декілька магазинів. До районного центру Чортків сімнадцять кілометрів. Ціна дому дев'ять тисяч доларів. Оголошення власників будинка буде нижче під відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.